Сьогодні перше відео з циклу «Bawmy się, grajmy i uczmy». Ми підготували десять цікавих способів на вивчення алфавіту в польській мові. Тому не перемикайте і додивіться його до кінця. Отже, тема алфавіт. Мене звати Олена Філь, я є викладачем польської мови у мовній школі FILLWORD. Ця тема для мене є цікавою і точно важливою, і, скажімо, підтвердженням цього є ось така творча праця нашої Даринки, їй дев'ять років. Ось такий красивий конвертик з сердечком, і в цьому конвертику знаходяться літери, малесенькі літери алфавіту. Ось Даринка це зробила, такі літери після того, як вона прослухала тему алфавіт. Для мене на уроці важливими є роздаткові матеріали. Вони знаходяться у великих коробках, ось у таких конвертиках. А, і, хоча це викладачеві займає багато часу, підготовка і роздрук, але роздаткові візуальні такі матеріали, вони допомагають учням засвоювати краще те, що на перший погляд здається нудним і нецікавим, а ігрові методики допомагають в цьому ще краще. Хочу сказати, що я учнів не змушую ніколи вивчати польський алфавіт на пам'ять, але я е, вимагаю, щоб вони знали специфічні е, голосні і приголосні польського алфавіту, як вони називаються, як вони вимовляються і як вони пишуться. Завжди у нас біля дошки прикріплені є ось такі а, таблички зі специфічними голосними польського алфавіту, приголосними, а також двознаками. На початках, коли учні ще не вміють добре читати, ці таблички допомагають відразу звернути увагу на букву, як вона, як вона називається, ще раз пригадати, як пишеться і як вимовляється. Важливим на заняттях для мене є ігри. І, власне, для засвоєння специфічних літер польського алфавіту я використовую гру, вона останнім часом дуже поширилася і є цікавою, ефективною. Для учнів вона створює атмосферу змагання. Гра називається Memory. Є меморі з літерами, меморі з літерами на специфічні літери польського алфавіту, а також ми граємо меморі на двознаки. Полягає ця гра в тому, що кожна специфічна літера польського алфавіту має своє позначення на двох картках.
Літери розкладаються в довільному порядку, і учні по черзі, тягнучи, кожен раз тягнучи картку, називають, називають літеру Н, вимовляють її Н і намагаються знайти другу таку ж саму картку, таким чином отримуючи бал. Якщо ж учневі не вдається, він витягує іншу літеру, він так само називає її, скажімо, окресковане У і відкладає на те саме місце картки, запам'ятовуючи, де вони лежать. Таким чином, хто перший, гра закінчується тоді, коли всі картки вже забрані, і виграє той учень, який назбирав якнайбільше пар, пар ось карточок на подвій, на літери специфічні польського алфавіту. І така сама гра у нас є з двознаками. Ще одна гра на двознаки. Ось, це польські двознаки, дві літери, які вимовляються як один звук. Називаються вони за двознак має назву літер, які його складають, скажімо, С Z, і має вимову Ш. Д Z має вимову Дз. І ось е, у нас є така ще одна гра, е, такий барабанчик. Мінімум двоє учнів може грати в цю гру, а один з них крутить поступово, інший, закриваючи очі, на, вибирає е, літеру. Е, а ця літера фактично це вимова в українській мові двопольського двознака. Скажімо, обравши Ш, учень е, пригадує, що в польській мові Ш це є С Z, або може ще вимовлятися Р З, так, як Ш. Натискаючи, скажімо, Ч, так, учень пригадує, що в польській мові це є С З. Ще одна гра, яку я люблю використовувати на занятті, це є гра від Наталії Лобас, викладача польської мови з Тернополя. Гра на двознаки. На одній з карточок пишеться двознак «дз», так, на наступній його вимова «дз». Учні шукають наступний крок, шукають слово, в якому пишеться двознак «дз», дзбаник. І останній крок шукають малюнок з дзбанком. Карток є стільки, скільки є двознаків, і учні люблять складати такі ланцюжки. Наступна гра є карткова теж, ось я дістала із такого конверт, конвертика алфабет. Є карточки подвійні, з одного боку малюнок, з іншого боку назва літери. А ось і тут на цих картках знаходяться усі літери польського алфавіту. Можна окремо повторювати польські специфічні букви і їх вимову. От, скажімо, є позначення великої літери «Ж» і маленької літери «Ж».
От з іншого боку, жув, і тут жарувка. Учні, слухаючи вчителя, вони так само повторюють за ним слова, намагаються правильно вимовляти. Літера «еу», як вона пишеться, вимова «у», і тут подається теж її написання. Ось таким чином. Тобто практична гра на початок кожного уроку, поки ще учні не засвоїли алфавіт. Ще одна гра, ось таке завдання, слово з пропуском, а в даному випадку це назва міста. Учні мають картки зі специфічними літерами, викладач показує картку з назвою міста, перше слово Торунь, а викладач вимовляє «н», останню учні намагаються якнайшвидше показати літеру, яка пропущена. Або слово і назва, назва міста Слупськ, будь ласка, ось У, учні вимовляють і намагаються підібрати правильну букву. Можна заграти в таку гру, знову-таки маючи на карточках назви міст. Ось є Кракув, Жори, Лудж, ну і найпро-, Хеум, так, Хеум. Найпростіше, що учні можуть зробити, це скласти їх в алфавітному порядку, ці слова. А можна це робити на дошці, прикріплюючи магнітиками, щоб всі учні бачили це, ми робимо на дошці. Є такий момент, коли слова починаються всі на одну, на одну літеру. От назви міст польських: Ліпськ, Легніца, Люблін. Яке ж слово буде стояти першим з цих трьох? А тут вчитель пропонує звернути увагу на другу літеру. І по другій літері вже визначати, яка літера є першою в алфавіті, таке слово буде стояти першим. Іноді треба звернути увагу, звертати увагу на, навіть на третю літеру, скажімо, Гданськ і Гдиня, так? І тут визначається таким чином, що першим буде слово Гданськ, оскільки А є першою в алфавіті, а Гдиня буде другою, другою по списку, оскільки Y є другою, ну, наступною літерою далі в алфавіті. Коли учні більш-менш добре засвоїли специфічні голосні, приголосні і двознаки польського алфавіту, можна пропонувати до читання цілі слова. Ось, скажімо, такого плану бука-пука або конь, небо. Так, м'який н, і ми показуємо також, що в слові небо теж є н, але він трошки по-іншому позначається його м'якість. Biurko, piórko. Вимова оносового. Są, leżą, z mamą. А, ну і, на, і цікаво також е, з, з учнями прочитувати ось такі римовані е, речення. Mój brat Jurek lubi żurek.
А, ну ось на сьогодні майже все. Вийшло у нас дуже таке довге протяжне відео, тому що матеріалу багато і тільки на одну тему алфавіт. Але на завершення, на завершення ще хочу нагадати, що є підручник, починаючи з рівня А нуль, який, в якому тема, теми присвячені алфавіту і специфічним польським голосним і приголосним є на самому початку. Є друга лекція присвячена темі алфавіт. Ось абецадło z pieca spadło, o ziemię się hukło. Всі, хто придбав такий підручник, він отримав доступ через ку ар код до записів. Ось є ćwiczenie два, польський алфавіт. В записі вимовляється, як літера називається, подається її вимова, приклад слова, подані специфічні літери окремо з боку, також подані на написання літер польського алфавіту. Дуже вправ багато на озвучуванні, і на початках цього підручника звертається увага передусім на вимову, на вимову оносового, еносового, окресковане, у, еу, на вимову специфічних літер і на двознаки. Тому це ще один ресурс для того, щоб добре засвоїти алфавіт і двознаки в польській мові. І на завершення я хочу передати вітання своїй чудовій подружці Ірині. Вона є в Польщі, вже багато років проживає і викладає англійську мову. І ось Ірина, бачачи мої матеріали і бачачи, бачачи конвертики, з якими я працюю, вона мені приготувала подарунок ламінарку. А тому, Ірина, чекаю, чекаю тебе в Україні, чекаю разом з ламінаркою. Величезне тобі вітання і всього-всього найкращого. Друзі, до зустрічі. Наступне відео. Чекайте!